Діалектні слова із різних регіонів України, які дев'яносто відсотків людей не знають. Давай перевіримо і тебе.
Вирушаємо в Харків. Тут одяг вішають на тремпель, нібито від назви фабрики, що належала пану Тремпелю. Лезо – це чинка, дрібного хулігана звуть Сявка, а плойка взагалі локон від надпису на популярних електрощипцях.
На Донбасі на роботу беруть тормозок, велосипед – це лайба, нісенітниця – порожняк, а маленьку службову кімнату назвуть кіндейка.
У сонячній Одесі брехуна впізнають одразу. Це фармазон. Підлаштовану аферу назвуть химені кури, а приватний водій – каструльник. І так, пляшка алкоголю тут – флеш, що взято з німецької. А які слова властиві для вашого регіону? Напишіть у коментарях. Подивимось, хто нас здивує.
На Галичині кава п'ється з філіжанки. Дядько – вуйко, приятель – цімбор, а ковдра тут – коцик.
Далі Закарпаття. Тут велосипед, біціглі, господар, газда, прогулянка, шпацер, а помідора – парадичка.
На Поліссі велика миска – це макітра, сарай, клунька, токмач, пюре. І так, все це можна почути просто в магазині.
Нарешті столиця. Тут перепічка, культова булочка, маніжка, тепла накидка, бровка, бордюр.
Україна звучить скрізь по-різному, і кожен віднайде своє.